Вихованці дитячої художньої школи презентували витвори, виконані в кольорах національного прапора. Експозиція отримала назву «Сонячна Україна». Вона налічує чотирнадцять робіт, на яких зображені пам'ятки Миколаєва. Де містяни зможуть ознайомитися з малюнками юних художників, розкажемо далі.
«Сонячна Україна» – виставка робіт вихованців третього класу Миколаївської дитячої художньої школи, представлена в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Експозиція налічує чотирнадцять малюнків, виконаних у кольорах національного прапора.
Іде війна, і дуже важливо, щоб наші учні розуміли, в якій країні вони живуть. Ми бачимо, що дуже часто зараз у композиціях оці національні нотки, оця національна тема. Ця виставка зроблена у кольорах українського прапору, жовтий і блакитний. Оця тема, вона для нас зараз, зараз актуальна.
Витвори зображують символи сонця та окремі пам'ятки Миколаєва. Учні готувалися до представлення робіт під керівництвом вчительки Інни Годулян, зірки культури дві тисячі двадцять третього року.
Соняшник – це квітка миру. І ми з дітками зробили в цей час такі роботи, щоб в них була завжди радість. Це мішковина, і по мішковині зроблена акрилом малюнок в жовто-блакитних тонах.
Учениця Інни Годулян Віталіна Манько зобразила в своїй роботі одну з візитних карток Миколаєва – будівлю першої трамвайної підстанції на вулиці Соборній.
Тому що ангел – символ миру. А це здання, бо воно є тільки у Миколаєві. І так я показую, що наш Миколаїв, він унікальний.
Ознайомитися з роботами юних миколаївців містяни зможуть у центрі сучасного читання Марко бібліотеки Кропивницького. Експозицію виставлятимуть до середини травня. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».